Друзі, всім привіт! Сьогодні відео відповіді на запитання. Час від часу це роблю, трошки вже традиційно, раз на тиждень приблизно виходжу в ефір і відповідаю на ваші запитання в коментарях, які ви мені протягом тижня ставите, на які в мене немає короткої відповіді в коментарі, і я можу більш розгорнуто ось так одним махом, одне, од-, за один раз відповісти на кілька ваших, ваших питань, які вас цікавлять. Цього тижня особливо <laughs> відмітилась Галина, дуже цікаві, дуже багато запитань вона ставила мені, і я, мабуть, найбільшість з них зараз спробую відповісти. Як завжди, я йтиму за найсвіжішими, буду йти далі і подивимось, як далеко я сьогодні зайду. В будь-якому разі, вже зараз дякую вам за вподобайки, за вашу увагу, що натиснули на це відео і готові мене послухати. Отже, Галина пише про те, що, ну, вона тут порівнює, що в Україні батьки можуть забрати, як вона пише, зірвати з учбового процесу і поїхати на відпочинок, а ось у Нідерландах за це батьків штрафують. І як з цим справи у Франції? Насправді так, дуже суворо з цим. Не можна під час учбового процесу поза канікулами дітей забирати зі школи, кудись їхати там на тиждень або на два, без важливої, серйозної причини на те. Тобто, якщо дитина відсутня більше ніж три дні, точно вже потрібна якась, якийсь документ, якась довідка, ну, відповідно, від лікаря також потрібна довідка, що дитина там хворіла, перебувала вдома, або якщо ви десь поїхали, для того це теж має бути вагома причина, що ви, ну, дитина не могла не поїхати, або ви не могли не поїхати, дитина, відповідно, не могла сама вдома залишитись. Це точно, і відпустка точно не є в переліку цих важливих невідкладних справ. Тому тут все так серйозно з дитячими канікулами, коли від, навіть ціни на курортах дуже сильно залежні від ось цих дат відпочинку, дитячих канікул, і вони злітають ледь не в два рази, принаймні влітку, ось ці півтора місяці канікул, вони просто, ну, реально в два-три рази дорожче буде коштувати відпочити в тому самому місці, ніж навіть в першій половині літа, коли діти ще в школі, здавалося б, літо, спека, комфорт, але діти навчаються, батьки з ними не їдуть відпочивати, і майже в два рази дешевше коштує оренда. Це ось <laughs> мої особисті, скажімо так, болі, проблеми і спостереження. Тож чітко дотримуються цього. Єдине, що такий нюанс, Франція розділена щодо дитячих канікул шкільних на три, здається, зони, три.
Щось я засумнівалася, ну, здається, точно три зони. Коли починаються ось ці канікули, не різдвяні і не літні. Ось ці осінні, які в нас будуть наприкінці жовтня, кожні півтора місяці два тижні канікул, кожні півтора місяці два тижні канікул. Тож, незважаючи на те, що літо не три місяці канікул, але за рахунок ось протягом року цих відпочинків, то однакова кількість з українською школою канікул, відсутності дітей в школі. І ось ці осінні, весняні, там ще в лютому, потім в квітні канікули, вони в різних ось цих трьох зонах, вона, вони відрізняються, на, там, на тиждень можуть відрізнятися. Тут вони починаються, там вони закінчуються. За рахунок цього трохи е, нивелюється ефект щодо відпочинку, щодо місць відпочинку. Ми це бачили на власні очі, коли в гори, наприклад, в лютому, е, вихідний – це неділя, одні повертаються, ну, сім'ї з дітьми повертаються з гірськолижного курорту там в горах, а інші заїжджають. І це просто такий трафік, повністю ці неширокі дороги автомобільні, якими можна на ті... Ну, там тільки курорти, там нема куди їхати. Тобто зрозуміло, куди цей натовп їде. Одні спускаються з гір, інші піднімаються. В цей ось день перезмінка така відбувається. Ось таке цікаве спостереження відповіла. Далі. Запитують, скільки Миколаю років і що, що він вже може і хоче працювати. Ну, це я відповім, хоча по ходу цих влогів і відео, які я знімаю, я часто про це повторюю, але ще раз проговорю. Миколаю шістнадцять років, і питання не в тому, що він хоче, може працювати, а в тому, що він навчається зараз в ліцеї, ліцей професіонель, це так називається. В нашому випадку українському це еквівалент технікуму, мабуть, можливо, в якомусь сенсі училище, але, як мені пояснювали, це скоріше технікум. Це, але це нюанс не дуже вагомий. Сенс в тому, що в нього буде три рази стаж, це практика, практика, за яку мають оплачувати кошти. Він має прав, ну, він буде працювати, це буде номінально називатись практикою, але це буде на підприємстві десь, де він, як я вже сказала, має отримувати певну платню. І не маючи документу, дозволу на роботу, як іноземець, в нього, відповідно, не буде проблема, проблематично буде оформити правильно йому ці виплати і цю роботу. Ось за це ми переймаємо, щоб його учбовий процес був на рівні з іншими, щоб він не був обділений, ну, цим питанням, скажімо так. Ну і взагалі, ну і шістнадцять років я і цим літом їм їх агітувала старшим двом дітям, щоб вони шукали собі підробіток, десь, можливо, влаштувались на час літніх канікул. Так в нас не дійшло до якогось рішення, але, бачите, нічого б в нас і не вийшло, бо згодом ми дізнались про ось цю таку вимогу. І зараз це питання підвішене, скажімо так. Далі. Тут мене з'явилась нова, я так розумію, підписниця чи, чи глядачка, в неї кілька запитань таких суттєвих, на які я теж відповідала. Ось є привід нагадати, що на каналі є списки відтворень відео, де я їх групую за тематикою, і є список такий, називається «Все про нас», там відео ось, ну, все про нас, хто ми, що ми, як ми тут опинились, де ми працюємо, скільки заробляємо, як живемо, про нашу історію, скажімо так, сім'ї також, і, можливо, щось цікаве і важливе, там, корисне, неважливе, може, але корисне ви для себе там щось знайдете. Отже, чи працюю я від біржі по догляду за хворими людьми? Ну, не можна сказати, що я саме за хворими людьми, я догляд, працюю як соціальна агентка, так називається моя посада. Я, в мої обов'язки входить не тільки догляд за хворими людьми, а також прибирання людьми, просто люди похилого віку, які там обмежені, можливо, в своїй якійсь активності, але також у мене є бенефіціари, які цілком спроможні самі про себе подбати, але їм зручніше ось так, як клінінговій компанії, оплачувати через наш муніципалітет цю послугу і користуватися нею. Різниця тільки в тому, хто скільки оплачує. Люди з соціально незахищених верств можуть цю послугу отримувати безкоштовно, люди, які забезпечені, оплачують в повній мірі. Далі тут Анна мене запитує: доброго дня, хотіла вас спитати, чи приймає біженців Франція і яка це процедура? Дякую. Насправді, що зараз відбувається з прибуттям нових біженців, з тих, хто потребує тимчасового захисту, я не дуже обізнана, бо ні серед мого кола немає новоприбулих, ні я, відповідно, цим питанням не займалася вже дуже давно, не цікавилася. Але, ну, як я собі це уявляю, як це має бути, насправді, тимчасовий захист не закінчився. І, здається, до дві тисячі двадцять сьомого року його продовжили з обмовкою, що в будь-який момент можуть його закрити, цю програму закінчити, якщо, дай Боже, все наладиться і закінчиться активна фаза бойових дій, і ми зможемо... Ну, я думаю, це буде пов'язано з військовим станом, якщо його і коли його відмінять, можна буде говорити про закриття цієї програми. До цього моменту всі на равних умовах мають іти. Єдине, що як це працює, ви маєте прийти, ви мене запитуєте, да, здається, про процедуру. Якщо коротко, ви маєте звернутися в префектуру регіону, в якому ви проживаєте, для того, щоб вам надали тимчасовий захист. Ви, ключове слово «проживаєте», тобто ви маєте, ну, якщо ви там не прожива-, не проживаєте, ви подаєтесь одразу з запитом надати вам житло в будь-яку префектуру будь-якого регіону. В чому, в чому нюанс? В тому, що щоб потрапити в префектуру, треба взяти рандеву, так би мовити, по запису через інтернет, через сайт префектури, знайти можливість на певний час, в певний день прийти. Чекати можна два-три тижні. Скоріше за все, це приблизно так і займає такий період. Тож до моменту зустрічі отримання документу вам треба десь перебувати два-три тижні, можливо, ну, на це треба розраховувати. І ось питання, де саме ви будете жити і за який кошт. Добре, якщо вас прийме, вас прийматимуть французи або ті не французи, українці, які мешкають у Франції, зможуть вам надати можливість жити. І тоді ви приходите в префектуру і або запитуєте житло, або показуєте адресу, де ви проживаєте, і тоді ви просто отримуєте документи, ну і все, що з цим пов'язано. Ось така процедура, все через цю префектуру. Так отримується цей статус. Ну, а там вже, відповідно, медичне забезпечення, якісь виплати, допомога, і, і все це відбувається саме так. Коли тільки все розпочиналося, у двадцять другому році було по-іншому, трохи менш організовано, але згодом вони все налаштували. Зараз це все такий механізм, який працює. Отже, основне питання – це житло. І це найскладніше питання насправді. А, так, далі. Цікаво, цікаво спілкуватися з письменником, чи він не спілкується з вами? Мені щось здається, що я на це питання відповідала, але спробую ще раз сказати, що він доволі ну, в такому стані вже не сильно неактивному, принаймні ті короткі зустрічі, які в мене ось були останнім часом, тому ми з ним не спілкуємося, коротко кажучи. Коли він, ну, рік тому, півтора роки тому, коли я в них на постійній основі працювала, то він намагався зі мною розмовляти. Я про це коментувала так, що в нього, ну, для мене це звучить як якась дивна французька, але я думаю, що в нього, якщо не акцент, то він справді розмовляв зі мною окситанською мовою, принаймні частково, тому що не все я могла зрозуміти, і він говорив зі мною такими повними художніми реченнями, додаючи туди різнобарвних слів, Я розуміла загальну, загальний сенс, суть речення, про що він зі мною говорив, але відмічала те, що він значно складніше <laughs> утворює ці словосполучення і вирази, ніж більшість французів, з якими я спілкуюся. Тож можу підтвердити, що так, мова його багата, і те, він, я думаю, просто не міг собі дозволити спростити якісь словосполучення зі мною до мінімуму, як це роблять інші. А він мене розпитував трохи про те, як нам тут живеться, чи, як, ну, чи все в нас гаразд, чи нічого ми не потребуємо. І, ну, це, власне, він мені сказав, що він романист, він пише книги, і ну, це все на, на такому рівні наше було спілкування. Ось так, але цілком доброзичливий, дуже інтелігентний чоловік. Так, доброго дня. А цікаво, ви ще до цих пір їздите на тому пальному, коли у вас були проблеми з бензином на карточці? Це перша частина запитання. Я не змогла вирахувати, пам'ятаєте, я хотіла собі такий челендж зробити, п'ятдесят євро заправила і хотіла подивитись, наскільки мені по роботі вистачить. Але роботою ми не обмежились, ми, здається, тоді поїхали чи в Барселону, чи на озеро ми тоді поїхали. Я зараз цей відтинок часу вже в мене трохи сплуталося. Але ми там, повертаючись, ми ну, чоловік заправив повний бак, і тому скільки там було витрачено, вирахувати важко. Ну і зараз теж то в Тулузу. Я заправилась на сорок євро, ми знову з'їздили в Тулузу. Не виходить в мене порахувати саме, скільки я витрачаю на переміщення тут по роботі. Але все, все згодом. Я обов'язково це зроблю. Якось, можливо, заправлюсь на меншу суму, і тоді це буде коротший період, більш-менш коли знатиму, що не треба їздити кудись подалі. Тож експеримент триває. А як Миколай хвилюється перед початком нового навчального року? Далековато їздити, новий колектив і мовний бар'єр? Це питання було сім днів тому. Я, мені здається, я в влозі в влогах потроху розповідала. І, ну, щодо Миколая, розповім просто з точки зору досвіду, можливо, комусь буде там цікаво на, ну, з, зі своїм досвідом порівняти. Знаю, що багато хто має онуків за кордоном або самі перебувають з дітьми тут. Тож він не хвилювався, скоріше, в перший день, коли я його запитала в автівці біля вокзалу, чи ти хвилюєшся, він сказав, скоріше, скоріше б цей день закінчився. Ну, на що я сказала, ну, це не окей, значить, ти нічого, ну, не можна так ставитись до нового дня, до того, що з тобою буде відбуватися, бо ти саме через цю призму і будеш сприймати всі події, які тебе оточують. Спробуй налаштувати, налаштуватися позитивніше, спробуй подумати про те, що ти зустрінеш людей, які, можливо, в перспективі стануть твоїми друзями, що ці люди добрі до тебе, що вони для тебе будуть цікавими, і те, що ти з ними будеш проживати цей рік, принаймні, він для тебе має бути насиченим, інформативно, ти будеш вчитися, ти будеш спілкуватися. Ну, подумай про це і з цими думками вже йди до людей. Ну, це мій був коментар, ну, звичайно, почув він мене, дослухався чи ні, це вже інше, але, ну, я його... це така моя була коротка <laughs> настанова на початку його навчання. Ну, судячи з того, як він повертається, він такий натхненний і активний, не порівняти з тим, що було на канікулах, як він мінімально там звів до мінімуму свою якусь активність. А зараз він, ну, я теж, от хтось мені вписав в коментарях, що він відчуває свою таку самостійність, він відчуває себе дорослішим, ну, самостійнішим, як я вже сказала, тому для мене це в будь-якому разі позитивні зміни і мої переживання. Ну, як бачите, він не так багато часу витрачає на дорогу, як я боялася, що це буде по дві, по три години в одну сторону. Бачите, він навіть там ну, в півтори години вкладається, принаймні поки що, не забігаємо наперед. І це, це моє хвилювання, скажімо так, відійшло трохи на другий план. А ось момент того, що <clears throat> щоб люди йому на життєвому шляху попадалися, потрапляли на гідні і не злі, не було якихось таких ексцесів, булінгу або що. За це я більше зараз думаю. Ну, а щодо навчання, поки що, як я бачу, там багато в них предметів арту, малювання, дизайн, щось таке. Ну, на мій погляд, це дуже має бути цікаво і не так там нудно, <laughs> як могло б здатися, але що буде на цьому, на цих, на цьому тижні він, в нього завдання намалювати принаймні п'ять малюнків. Ну, він з цим впорався легко, він багато малює, тож е- непогані, <laughs> непогані домашні завдання, інші хлопці це оцінили. Таке навчання. Так, щодо нового колективу, я не пам'ятаю, я казала чи ні, здається, казала, що сімнадцять дівчат і шість хлопців, так, в останньому, здається, відео я про це казала. Ось я запитала, чи ходять, чи є дівчата, які ходять в хіджабах, тому що, ну, етнічний склад там певний. Сказав, що немає. В класі всі, ну, дівчата без хіджабів. Ось так. Я не маю ніяких там, скажімо так, пересторог з цього приводу, але з точки зору там культурного обміну і існування в одному просторі, скажімо так, доволі... Ну, це теж досвід насправді, але він трошки усклад... ускладнив би, мабуть, процес навчання, чи я знову там, можливо, в чомусь перебільшую такі питання, нічого в тому поганого не було, ну просто я, я про це думала, що, наприклад, буде клас, в якому будуть дівчата, які виховуються певним, певними культурними, в певній культурі, і це, щоб це не виникло якихось непорозумінь там, з родичами цих дівчат або що, ще щось, ну таке. Все, крапка. Я, я сказала, що хотіла сказати. Запитують, чи плануємо ми купувати ще один автомобіль, можливо, десь вже казали. Казала багато разів, ми не плануємо, я не планую, точніше, чоловік мій хоче купити собі автівку, ну, меншу за розміром, економічнішу, швидшу, і, на, і нею вже користуватися, але поки що, ну, накопичує на це кошти, на той автомобіль, на який, який би його задовольнив. Ну, це так, як я розумію, ми не те, щоб там дуже обговорювали це, у нас, скажімо так, чітких таких планів, прям розписаних на найближче майбутнє, такого немає щодо автівки. Цю хотілося б продати, поміняти на мікроавтобус для нашої родини, більш комфортний. Я думаю, що найближчим, ну, є певні, скажімо, плани, але найближчим часом цього не робитимемо. Єдине, що машина старенька, не хочеться в неї вкладатися ще, в ремонт ще, ще і ще. Але що поробиш, ну, ось так поки що. Їздимо цією, користуємось і на тому все. Другу не плануємо, я не планувала до того, тому що це додаткове страхування, яке щомісяця треба оплачувати. Ну, це така ось розкіш, насправді, мати дві автівки, поки можемо впоратися з, з однією. Так. <clears throat> Добре, мені здається, я тут більш-менш відповіла. Зараз секундочку ще перевірю. Так, все, я відповіла. Все. Я єдине, <laughs> я тут дивлюсь на питання, які я не відповідала, але це були не питання, а коментарі такого характеру, на які не варто і відповідати. Ну, люди, люди висловлюються, свої думки якісь дописують, і на тому все. Все.
Так, е- дякую вам за те, що переглянули це відео. Зараз я подивлюся, скільки в нас тривав цей сеанс зв'язку. Бачите, я сьогодні працюю в неділю, тому прямої трансляції не буде. Сподіваюся, як тільки в мене буде вільна неділя, будемо збиратися в живому режимі. Єдине, що ось з мікрофоном все ж таки, хоч ви мені і писали в чаті тоді минулої неділі, що чути добре, але насправді ні, мікрофон не спрацював, або він був не голосно налаштований, тож я того ефекту, на який розраховувала, не почула, не побачила, засмутилася, тому що ну, витратилась, придбала мікрофон, а він не дав мені нічого. Поки що буду ще практику... практикуватись, буду ще виправлятись, випробовувати його. А на цьому поки що все. Дякую вам за те, що переглянули це відео. Пишіть мені, будь ласка, ще питання, вони мене надихають і в відео відповідати, і ось так окремі відео записувати. Тож будемо співпрацювати. Дуже вам за це вдячна. Дякую за підписки, за те, що слідкуєте за каналом. Продовжуємо розповідати історії життя. Тож бувайте, бережіть себе, будь ласка, все обов'язково буде добре. Бувайте.